У Корабельному районі Миколаєва відновлюють житлові будинки та інфраструктуру, які постраждали від російських обстрілів. Загалом планують відремонтувати двадцять п'ять багатоповерхівок. Проєкт реалізовується за фінансової підтримки Данії в межах програми Управління ООН з обслуговування проєктів. Як просуваються роботи та що вже вдалося зробити, з'ясовувала наша Олександра Долматович.
У Миколаєві триває проєкт відновлення громад та соціальної інфраструктури. В його межах управління ООН з обслуговування проєктів, відоме як ЮНОПС, реалізує ремонт житлових будинків, пошкоджених внаслідок російської агресії у Корабельному районі.
Коли міжнародна організація з обслуговування проєктів ЮНОПС вирішила допомогти місту Миколаєву та Корабельному району з питань благоустрою, було визначено, проведено обстеження та визначено окремі локації, які потребували місць благоустрою. Зокрема, це було два спортивних майданчика.
Підрядники проводять заміну вікон, дверей у квартирах та прилеглих зонах. Додатково відновлюють дахи та фасади будинків, які були пошкоджені внаслідок російських обстрілів. Таким чином планують відновити двадцять п'ять багатоповерхівок району.
Ми міняємо вікна, ми міняємо двері е, у квартирах та в сумісних зонах. Е, Внаслідок цього, як непряма дія, буде значно скорочено споживання тепла, в тому числі. Додатково ми відновлюємо дахи та фасади в случаї наявності пошкоджень внаслідок російської агресії.
Жителька багатоповерхівки Вікторія – одна з тих, чиє житло пошкодив ворожий обстріл. Тепер каже, що дуже задоволена заміною вікон та якістю робіт.
У мене чотирикомнатна квартира, всі вікна були вибиті. І от зараз і лоджія там розрушена вся була. От, і балкон, і лоджія, все було е, побите. А зараз поставили вікна, роблять дуже добре, так добросовісно, так акуратно, як, я не знаю навіть, як яєчко. Все ровненько, красиво, білесеньке таке.
Також завдяки управлінню ООН з обслуговування проєктів відновлено два спортивні майданчики для жителів цього мікрорайону.
Це сучасний майданчик. Він поділений на окремі три зони, як ми бачимо з вами. Це і люди можуть займатися, і молодь баскетболом, волейболом, займатися на тренажерах. Майданчик огорожений, є освітлення, є окремі зони з гумовим покриттям, малі архітектурні форми встановлені на даному майданчику.
ЮНОПС за фінансової підтримки Королівства Данії з дві тисячі двадцять третього року займається активним відновленням соціальної інфраструктури та житла після російських обстрілів.
ЮНОПС працює з датським урядом, який є стратегічним партнером міста Миколаєва та допомагає у відновленні соціальної інфраструктури та житла. Роботи ведуться з двадцять третього року активно.
І наразі ми відновили, відновлюємо майже п'ятдесят будівель багатоповерхових у різних районах міста Миколаєва.
Нагадаємо, що подібне відновлення реалізують в мікрорайоні Ліски Заводського району. Там також завдяки ЮНОПС триває капітальний ремонт житлових будинків та внутрішньоквартальних проїздів. Ці проєкти планують завершити навесні. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.